Так, сучасний будинок номер 11 на вулиці Сагайдачного, якщо не помиляюся. Відомий тернополянам кафешкою, простенькою кафешкою, яка називалася Сніжинкою. Ось її видно.
Ну, то ти бачиш кафешку, але до кафешки там був магазин, дерев'яний будинок був. От потім він став уже скляним, оце ти бачиш сніжинку.
Угу.
А спочатку був дерев'яний магазин тканини.
Це ви говорите про повоєнні роки, 50, 60.
50-ті, так.
Так.
Потім його добудували, знищили той дерев'яний, построїли тут сніжинку.
Угу.
Кафе «Сніжинка» було дуже популярним, бо то тоді не було у нас так багато кафе в Тернополі, то одно, можна сказати, із перших. От, що там можна було випити кави з коньяком, там можна було сік взяти, можна було морозиво взяти, можна було печиво якесь взяти, тістечка якісь взяти можна було. От. Дуже популярним воно було. І оформили його в казковому стилі. Там була попелюшка, там ще одна з тих фотографій якраз тобі і показує, що воно було так оформлено. Бач по стінах.
Угу.
Іван Царевич стріляє птицю, от попелюшка, і десь там і той Котигорошко, по-моєму, був і так далі.
Угу. Угу.
От по всіх стінах були ці казкові. А от перед цим, мені здається, було якраз, що той ріг того дому теж тут був, але то вони потім поміняли інтер'єр і воно десь пропало.
Скажіть, сама ця побудова, вона датується якраз початком 90-х років?
Ні.
Чи це ще радянське? Оце?
Раніше, раніше. То не 90-х років, то приблизно, щоб тобі не збрехати, середина 70-х, 73-й, 75-й.
Тобто в такому вигляді, ну, без Кока-Кол, звичайно.
В такому вигляді воно простояло десь років 10-15 простояло.
А саме кафе «Сніжинка» це вже 90-х.
І воно з самого початку кафе «Сніжинка» звалося. Таке був так.
«Сніжинка» ще з 70-х років.
Так, після того, як знесли дерев'яний, там, де магазин тканини був, то після того воно було, по-моєму, зразу як кафе. Так мені в пам'яті лишилося.
Можемо говорити, що з того часу «Сніжинка» вона була пам'ятна, ну, своїм меню. Тобто морозива, оці те, що ви говорили, там якась, ну, мінімальна випивка з чимось якась.
Ну, приблизно так. Приблизно так.
Угу.
Бо я добре пам'ятаю, що як я поступив до Львова, я поступив в 67-му році, то в Тернополі таке поняття, як кави десь випити в центрі міста, то не існувало такого поняття.
Тобто це не було модним. І казали про львів'ян, що от у Львові каву п'ють, а в Тернополі нема де. От, у Львові я якраз призвичаївся пити каву, а вже коли вернувся після закінчення інституту, то в Тернополі почали появлятися, в тому числі і оце от появилось.